В 1915 році росіяни взяли у полон незвичайного офіцера. Фотографії цього військового одразу облетіли десятки газет, тому що сам факт перебування цієї людини в армії вже був сенсацією. Просто подивіться на цю світлину, і ви одразу зрозумієте, у чому справа. Мова йде про Олену Степанів, першу у світі жінку, що отримала офіцерське звання. Так, у цьому українці, а точніше українки, також були перші. Сьогодні я хочу розповісти про героїню, яка заслуговує насправді на фільм у Голлівуді. Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Отже, Олена Степанів. Світ дізнався про її історію під час Першої світової війни. В ті часи жінки брали участь у війнах здебільшого в якості хіба що санітарок. Тому ця фотографія привернула велику увагу преси. Жінка-стрілець, яка отримала медаль за хоробрість та отримала офіцерське звання, стала справжньою сенсацією. Українка Олена Степанів служила в регулярній армії Австро-Угорщини. Коли у 1915 році вона потрапила у полон, ось якими заголовками рясніли російські газети. Я процитую статтю. На снимке толпа пленных австрийцев, захваченных одной из наших частей в бою на 17 мая. На переднем плане пленная барышня-офицер, разделяющая их участь. Она родом галичанка, слушательница высших курсов во Львове, по убеждениям Мазепинка, ненавистница России, пошла в австрийскую армию добровольцем. Дивіться, який цікавий момент. Сьогодні росіяни називають нас бандерівцями. У 1915 році, коли про Бандеру ще ніхто не чув, нас називали мазепинцями. А між мазепинцями і бандерівцями, до речі, ще були петлюрівці, але це вже інша історія. Одним словом, всіх українців, які боролися за незалежність, росіяни завжди якось називали. А ось цитата з газети «Руське слово», яке в 1915 році цитувало львівське «Діло». Найбільшу сенсацію викликала панночка-офіцер в австрійському мундирі. Чисто слов'янське миловидне личко, зовсім дитячі риси, гарна жіноча фігурка, бистра малоросійська бесіда. Вона українка, 22 літ, курсистка вищих курсів у Львові, переконана сторонниця самостійності української нації. На війну проти москалів пішла з переконання і не крила перед начальством свого пола. А тепер давайте дізнаємось, як так вийшло, що 22-річна дівчина Олена Степанів з села Вишнівчик стала першою у світі жінкою-офіцером.
Для того, щоб знайти відповіді, нам потрібно перенестись до Львова у 1912 рік. Тоді це була територія Австро-Угорщини. 20-річна донька священника Олена Степанів закінчила вищі педагогічні курси і вступила до університету. На початку ХХ століття Львів був осередком фемінізму. Кожна гімназія, факультет, ремісниче училище мало жіночий гурток чи товариство. А у 1912 році всі ці гуртки вирішили об'єднатись. Було утворено Український жіночий комітет, який намагався залучити жінок до більш активної участі в політичному житті і брати участь у всіх сферах життя на рівні з чоловіками.
Олена стає однією з лідерок комітету і своїм пріоритетним завданням вважає підготовку до війни. Як і багато хто з молоді, в той час вона вважала, що просто так незалежності України ніхто не дасть. Її потрібно буде виборювати зброєю. А для цього потрібно готуватися і не лише хлопцям, але й дівчатам.
Олена приєднується до спортивно-патріотичного об'єднання «Сокіл», а пізніше до «Пласту». Молодь тут проходила справжню військову муштру, наприклад, були кількаденні марш-кидки з повною викладкою. У своїх згадках Олена писала, що вона витримала 56-кілометровий марш з рюкзаком, який важив 20 кілограм. Та крім походів, потрібно було навчитись користуватись зброєю, а щоб її купити, потрібні були гроші. Тож Олена з жіночим комітетом у 1913 році організували збір коштів через пошту і змогли зібрати цілих 10 тисяч крон для оборони України у критичний час.
Бачите, вже 100 років тому ми могли організовуватись і швидко збирати гроші на все, що потрібно для боротьби. 10 тисяч крон насправді були дуже великими грошима, тому що вчитель тоді за рік отримував приблизно 1000 крон, а один баран коштував 20 крон. Але навіть цих зібраних грошей було недостатньо.
Олена згадує, що вони вирішили збирати гроші на балах. Ось її цитата. «Саме тоді, як грозила нам війна, з якою в'язали ми надію на визволення нашого народу, наше громадянство, не виключаючи й академічної молоді, шаліло танцями. Кожне товариство вважало своїм обов'язком давати бали. Ще й нині чую на собі обурені, гнівні погляди баловиків за те, що ми з Іваном Чмолою у пластунських одностроях з червоним хрестом на рамені зважилися з'явитися на однім з більших балів і просити датки на організацію стрілецтва. Саме товариство «Січ», «Сокіл» та «Пласт» стали основою для організації по факту першої після руйнування Запорізької Січі української армії – українських січових стрільців. Олена дуже хотіла туди вступити, але незважаючи на підготовку у Пласті та зібрані гроші, її туди не взяли. Сказали, що дівчина не зможе стати офіцером, а стрільці планували готувати саме офіцерський склад. Олена та інші дівчата жіночого комітету запропонували створити загін для підготовки простих вояків. Так з'явились січові стрільці 2 і жіноча чота.
Це підрозділ з 33 жінок, яким командувала Олена Степанів. Вони проходили ще більш жорстке навчання, навчали стріляти з різних видів зброї, по вечорам вивчали тактику і стратегію. 28 липня 1914 року Австро-Угорська імперія оголосила війну Сербії. Формально через вбивство сербом наслідного герцога Франца Фердинанда. Австро-Угорщина давно претендувала зайняти Балканський півострів. Вступитися за Сербію вирішила Російська імперія під гаслом захисту південних слов'ян і православ'я. Ну, тут, бачите, все по класиці. В результаті на бік Сербії стали члени Антанти, що складалася з Росії, Франції та Великої Британії. Їм протистояли Німеччина та Австро-Угорщина.
Давайте детальніше подивимось на Україну в цей період. Західна частина нашої країни в той момент була у складі Австро-Угорщини, вся решта окупована Російською імперією. І от російська армія починає швидко просуватися вперед, захоплюючи нові території на заході України. Саме у цей момент починають діяти січові стрільці, які захищали свою територію – Галичину і Карпати від російського вторгнення.
Олену початок війни застав у батьків в селі у Львівській області. Дівчина встрибнула у перший же потяг до Львова, щоб приєднатися до жіночої чоти січовиків. Коли приїхала, їй сказали, що для вступу в австрійську армію потрібно зробити фото.
Олена прибігла до фотографа у військовій формі. Фотографу цей юнак здався дуже дивним, тому що в нього було дуже юне, навіть дитяче обличчя. Тоді він попросив Олену поправити волосся. І коли Олена заправляла його під картуз, він зрозумів, що це ніякий не юнак, що це жінка. Він був дуже здивований. Наступного дня, коли Олена повернулася, щоб забрати фотографії, на неї вже очікував натовп людей і поліція, яка прийшла її заарештовувати, тому що всі подумали, що вона військовий шпигун.
Жінка у чоловічій військовій формі для передвоєнного міста була чимось неймовірним. Львів'яни очікували, що з дня на день в місто увійдуть російські війська, і фотограф прийняв Олену за імперську шпигунку. Дівчину заарештували і відвезли до відділку. Випустили її лише після офіційного звернення одного з організаторів січовиків Володимира Старосольського. З початку оголошення Першої світової або Великої війни, як її тоді називали, до Львова почали з'їжджатися добровольці, які хотіли вступити в легіон січових стрільців. За кілька днів було набрано 10 тисяч українських добровольців. Вони хотіли боронити свою землю від російської імперської армії, яка дуже швидко захоплювала одне українське село за іншим. Австрійське керівництво зарахувало у армію лише 2,5 тисячі вояків. Всі інші мали утримуватись за кошт пожертв від українців.
Важливо, що січові стрільці не воювали на чужих територіях, їх не відправляли на інші фронти. Всі їх сили були використані тільки для того, щоб захистити українську територію від російської окупації. Запланована на 28 серпня 1914 року нарада щодо участі жінок у війні фактично була зірвана. Жіночу чоту вирішили не брати на фронт. Їх було всього 33, і в керівництва січовиків не було часу на дискусії, чи приймати дівчат у бойові частини, чи ні. Занадто багато питань потрібно було вирішувати. Виключення вирішили зробити лише для Олени. Її побратим Іван Чмола, з яким вони проходили муштру ще в Пласті, став сотником і взяв Олену в свій підрозділ під свою відповідальність. Та коли їхня сотня сідала у вагони, щоб їхати до Стрия, Олену ледь не силою зняв з потягу комендант легіону. Він заявив, що жінці не місце на фронті, і з нею може статись істерика або навіть нервовий зрив. Олена була розлючена, але вона не була б собою, якби так все і залишила. Олена таки домоглася офіційного дозволу дівчатам брати участь у бойових діях. Та на той момент жіноча чота вже розпалась. Лише троє дівчат вирушили з загоном Олени на фронт. 2 вересня 1914 року Олена з ешелоном стрільців залишили Львів, а вже 3 вересня російські війська увійшли до Львова та продовжували наступ. Дуже скоро в Карпати прийшла зима. Того року вона була дуже сурова, температура часто сягала мінус 30 градусів, постійно були снігопади. Російсько-імперські війська в десятки разів перевищували кількість стрільців і австрійців. Більше того, як і тепер, людей росіяни не шкодували, тож опиратися наступу було надзвичайно складно. Але у стрільців була суттєва перевага. Австрійці і росіяни намагалися триматися головних доріг, а українці пересувалися горами, заходили в тил ворога і атакували російські війська. Курінь Олени під командуванням Івана Чмоли виконував роль мобільної бригади та сторожової служби в горах. Як згадують побратими Олени, вона була скрізь. Після бою перев'язувала поранених, керувала боями, розробляла деталі операцій разом з іншими офіцерами. В тому числі завдяки Олені сотню Івана Чмоли почали називати «залізною бригадою», а австрійське керівництво не раз відзначало героїзм українців, які відстоювали свої землі. 23 березня 1915 року було представлено грамоту головного командування австрійської армії. 48 стрілецьких старшин, в тому числі і Олена Степанів, отримали офіційний статус офіцерів. Так Олена стала першою у світі жінкою-офіцером, офіційно визнаною армією.
У квітні 1915-го залізну бригаду вирішили перекинути на найважчу ділянку фронту – під гору Маківку. Там почала наступ одна з піхотних дивізій російської армії. Ця висота дозволяла контролювати шлях Львів-Мукачеве і була фактично ключами від Закарпаття. 2 дні австрійські війська намагалися втримати позиції, поки до них не приєднались січові стрільці. Ось як цей бій описував командувач 55-ї дивізії австрійської армії. Українські стрільці двічі рішили бій у нашу користь. Тим, що залишилися в живих, висловлюємо нашу щиру подяку і наш подив. Героям, що поклали свої голови і віддали останню краплину крови, тим, що не можуть уже радіти перемогою, присвячуємо на вічну пам'ять цю згадку. Українці.
Утримання великих сил російської армії на горі Маківка дало можливість іншим підрозділам провести успішні атаки на інших ділянках фронту. Саме ця операція називалася якраз Горлицький прорив. В результаті російське командування було змушено зупинити всі наступальні операції на ділянці фронту Стрий-Мукачево і розпочати виведення військ з території Карпат.
Олена Степанів, українська жінка-стрілець, в той час стала настільки популярна, що з її зображенням навіть випустили поштову марку. Через 3 тижні після битви за Маківку Олену візьмуть у полон росіяни. Тоді про неї писатимуть як російські газети, так і іноземні видання. Такого резонансу не очікувала ні одна, ні інша сторона. Про долю Степанів хотіли знати більше по обидва боки лінії фронту. Світлини з зображенням Олени Степанів розлетілись по всьому світу. Та така популярність зіграла проти неї. Керівництво російської армії вважало, що якщо чоловіки були змушені воювати, то вона пішла до армії добровільно. Тож вона є непримиримим ворогом для Російської імперії. Коли її збирались етапувати в Ташкент, один з військових передав їй величезний клунок з консервами. Він сказав, що дорога довга і купити провіант буде ніде, тож Олені знадобиться їжа. Солдат навіть не уявляв, наскільки довгою буде дорога. До Ташкенту її етапували 4 місяці. За перипетіями полону Степанів стежили українці, а також зарубіжний світ. Газета «Діло» регулярно подавала інформацію про місця перебування полонених січовиків, а особливо Олени Степанів. У 1917 році у таборі Олена захворіла, почалася легенева кровотеча. В Російській імперії в той час почалися революційні заворушення, і режиму було вкрай невигідно, щоб в таборі померла дівчина, про яку писала вся преса Європи. Тепер її слава стане порятунком, і Олену Степанів вирішують відпустити.
Олена поверталась додому в санітарному вагоні разом з іншими пораненими через Фінляндію, тоді ще об'єднану з Російською імперією, Швецію та Німеччину. Її повернення перетворилось у пропаганду української ідеї незалежності. Сучасники згадували, ці дні облягали поїзд на кожній станції фінляндські жінки, фотографували Олену мільйони разів. Кожна сестричка із санітарного поїзда мала цілий альбом з її фотографіями. Жіночі журнали Швеції і Норвегії публікували історію Олени та інших українських дівчат військових. Олена повернулася в час, коли Україні випав унікальний шанс стати незалежною. Австро-Угорщина розпалася. 19 жовтня 1918 року була сформована Народна Рада, і вона проголосила українську державу на всій українській етнічній території – Галичині, Буковині і Закарпатті. Президентом Української Народної Ради було обрано Євгена Петрушевича. Рада звернулася до австрійського уряду з питання про передачу їй усієї повноти влади у Галичині та Буковині, на що отримала категоричну відмову. Тоді було вирішено взяти владу збройним шляхом. Одним з організаторів повстання була Олена Степанів. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року стрілецькі частини зайняли всі найважливіші урядові установи у Львові і проголосили створення Західноукраїнської республіки. Олена служила в українській Галицькій армії, а потім вже після об'єднання УНР та ЗУНР стала референтом преси у Міністерстві закордонних справ Української Народної Республіки у Кам'янці-Подільському. 1919-го Олена Степанів разом з дипломатичною місією ЗУНР виїжджає у Відень. Тут українська жінка-офіцер отримала ступінь доктора філософії та захистила дисертацію. Саме тут вона зустрічає хлопця, якого кохала 7 років. Його звали Роман Дашкевич. Він був одним із організаторів січових стрільців та також брав участь у Першій світовій війні і в Українській революції. У Відні вони беруть шлюб. І вже наступного року, у 1921-му, повертаються до Львова. На той час місто перейшло до складу Польщі. В Україні Олена викладає у школі та займається науковою роботою. У 1926-му в подружжя народжується син Ярослав. Тихе сімейне життя перериває Друга світова війна. Скоро Олена знову потрапить на гачок до росіян.
1 вересня 1939 року починається Друга світова війна. Радянський Союз домовляється з нацистами, вони укладають пакт Молотова-Ріббентропа. Про ці домовленості ми розповідали у попередніх випусках реальної історії. За угодою Львів мав увійти до складу СРСР. В ті дні багато хто з львів'ян змушений був емігрувати. В чоловіка Олени, Романа Дашкевича, вибору не було. Він був одним з петлюрівських воєначальників, сподвижником Коновальця. Арешт і страта ворога народу було питанням часу. І єдиною можливістю зберегти життя була втеча на захід. Проте Олена навідріз відмовляється їхати з України. Вона воювала за право жити в Україні, а потім викладала, щоб виховувати нові покоління патріотів, щоб тепер просто втекти. Між коханням і принципами Олена обрала свої переконання. Прощаючись, Олена та Роман розуміли, що навряд чи зустрінуться ще раз. 20 грудня 1949 року, вже після війни, Олену Степанів заарештовують за зберігання націоналістичної літератури та проукраїнські погляди. Донос на Олену, як це часто бувало в ті часи, написав її колега. З квартири Степанів винесли все, починаючи з роялю, закінчуючи книгами. Дісталось навіть таким книжкам, як «Слово о полку Ігоревом» та «Руська правда». Всі ці книги просто спалили, а жінку засудили до 25 років ув'язнення. Проте зважили на вік. Тоді Олені виповнилось 57 років, через це вирок пом'якшили – 10 років у мордовських таборах. Разом з Оленою заарештували і її сина Ярослава. Його відправили в табір у Казахстані.
5 років Олена Степанів працювала на торфовищах. Уявіть, доктор філософії, доцент видобуває торф за допомогою лопати і кийка. Це остаточно підірвало її здоров'я. І тоді, зрештою, її перевели у друкарню. Вона працювала палітурницею. За іронією долі, день за днем їй доводилося друкувати палітурки для книжок, які прославляли Леніна та Сталіна.
Ярослава та Олену випустили з табору в 1956 році після смерті Сталіна і розвінчання культу особистості. А у 1963-му вона пішла з життя. На похороні Степанів за військовим звичаєм прогримів останній салют, а присутні заспівали «Чуєш, брате мій».
Олена Степанів півстоліття боролася за нашу незалежність. Просто вдумайтесь, з 1912 року до 1963. Це справжня стійкість українських жінок, якими неможливо не захоплюватись. Сьогодні, коли вже давно немає упередженого ставлення до жінок в армії, 50 тисяч українок боронять нашу свободу на фронті, з них 5 тисяч на передовій. Чи можливо перемогти таку армію? Звісно, що ні. Така ось реальна історія.